У нас є завдання в зошиті. Є перше завдання, в якому потрібно з'єднати точки одного кольору. Працюєте ви ручкою. Так, і тут можна чітко помітити, що в нас є такі цікаві фрукти. Тут все дуже просто. Думаю, показувати не потрібно. Ви обводите гарно і красиво, щоб все було по контуру. Обводите звичайною ручкою. Спробуйте сказати, які ж фрукти ви тут побачили. Далі нам потрібно з вами знову-таки попрацювати з точками. Ми вже дізналися, що є така фігура, як точка, і ось є такий малюнок равлика. І красиво з'єднуємо дуже гарно все це ручкою. І дивимося, стрілочка нам показує, куди має рухатися. Дуже гарно звідси сюди. І отак гарно, щоб все було цікаво. Ви робите два завдання. Далі у нас наступає третє завдання, де потрібно прописати рядочки. Ось у нас є рядочок паличок. Дуже важливо, щоб спочатку ви із верху донизу провели. Раз. І з'єднали дві точки. Дивіться, дві точки ви з'єднали прямою. Зверху донизу. Так потрібно зробити весь рядочок. Другий рядочок. Ви маєте провести по пунктирній лінії, не відриваючи ручку. Дивіться, я бачу, я через екран це роблю, і в мене вже некрасиво. Давайте так, щоб помилочок таких не було. Дуже гарно і написали. Але далі стає така, таке завдання, що потрібно продовжити до кінця. Тому ви продовжуєте і подивіться, тут обводиться клітинка також через одну. Подивіться, як гарно. І вам так само потрібно зробити до самого кінця. Наступний рядочок також робиться одним рухом. Але тут можна відпочити. Поклали ручку і обов'язково зробили собі невеличку руханку. Можна ту саму, що прикріплена у навчання грамоти із руками. Тобто ви красиво берете ручку і наводите спочатку пунктирну лінію. Подивіться, де у нас вгорі воно, де воно знаходиться знизу. Коли воно йде вгору, дивіться, воно на лінії двох клітиночок. Ось ми бачимо. І ось знову-таки низ на лінії двох клітиночок. Дивіться, раз, і ми піднімаємось вгору, ось тут буде заокруглення і униз. Знову вгору підіймаємось, тут буде заокруглення і униз. Ні в якому разі, подивіться, ні в якому разі не отак.
Це буде неправильно, невірно, абсолютно невірно, адже не буде нас заокруглення. Подивіться, це неправильно. Ось тут немає заокруглень. Це невірні варіанти. Лише якщо в нас все красиво. Ось так от ми йдемо вгору, заокруглили і йдемо донизу так само. І ось так, дивіться, зробили до кінця рядочку. Ну і четверте завдання в нас також є. Наведи прямі синім кольором, а криві червоним. Для цього потрібно взяти олівці. У мене під рукою немає, на жаль, але у вас є, ви, дітки, відповідальні, у вас все на місці. Тож, ми пам'ятаємо, що є така е, фігура, як точка, і є пряма. І також ми бачимо, що є крива. Давайте подивимось на саме, ну, що кидається нам у око, це граблі. І подивіться, чи буде тут у нас пряма. Звісно, що ось ми чітко бачимо, ось у нас пряма, так, у граблях ми це гарно бачимо. Далі, і це ми, тобто ми наведемо пряму синім кольором, так? А ось тут у нас будуть, дивіться, ось самі граблі намальовані, це вже можна зарахувати за криву. Я б навела червоним. Так само ми подивимось з вами, ну ось, наприклад, чи буде оце пряма, чи буде це крива. Це крива, дітки, тоді червоним малюємо, адже ось дивіться, воно не переривається, але має певну форму. Так само подивимось на скакалку. Звісно, що вона червоним, це крива у нас, це ні в якому разі не пряма. Спробуйте визначити, а всі інші, чи де в нас буде пряма, а де буде червона. Нагадую, прямі ми обводимо синім кольором, можна так от прямо навести, а криві червоним кольором.